Встаньте, діти, усміхніться і до сонця потягніться, до сусіда поверніться, одне одному всміхніться. Навчання починаємо. Бажаю вам успіхів! Діти, сьогодні нас поведе до казкового міста алфавіт та будиночка феї фонетики дуже красива рибка, яка саме ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Живе вона у морі синім, та не тюлень це і не морж. Я підкажу вам, це рибина, а звуть цю дивну рибу Йорж приніс вам нову літеру Йот. Давайте з нею познайомимося. Буква Йот така ж, як И, наче рідні дві сестри. Капелюшок Йот вдягла, відрізнитися змогла. Йорж також приготував для вас цікаві загадки. Ви повинні їх відгадати і побудувати звукові схеми слів відгадок. З казок відомий я малятам, з'являюсь, щоб усіх лякати. Пізнати ти мене зумій, я дуже злий, страшенний. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, швидкий побігайчик, а зоветься. То стрекоче, а то кричить, то занявкає, як кішка. Ви, напевно, здогадались, це, звичайно, пересмішка. Вона в лісі навіть ойка, звуть цю дивну пташку. Наш Йоршик також приготував для вас цікаву і веселу гру «Квітка-семицвітка». Ви повинні будете назвати слова, які починаються на літеру Й. Ліки, риба, предмет для миття посуду, люди-чарівники, їжа, річка, Ім'я.